Доброго дня, любі друзі. Сьогодні довгоочікуване продовження будівництва. Почали зводити стіни. <laughs> Не слухайте, не слухайте. Баксик, Баксик допомагає. Зараз, секунду. Тут, виходить, буде у нас вуглину, тільки початок. Початок, початок і початок. Продовжуємо, продовжуємо. Значить, ми вже підняли Д три ряда, Д два, Д чотири. Початок є. Яка особливість цих шлакоблоків в тому, що, по-перше, вони по висоті різні. І деякі по ширині. І це додає складності в роботі. Також великі шви получаються із-за того, що висота різна. Ми на краї ложимо шлакоблоки вищі, а де далі забиваємо середину вже вужчими. І в деяких місцях зараз покажу і поясню. Накладуємо ось висоту якось. Цей трішки нижчий, ми вже по нитки дивимось де. Ну, ця нитка вже збита, бо там висота тут різна. Сам по собі він. Шви стараємось забивати. Ось як тут, бачите, дивіться уважно. Тут нитка не збита, ось. Тут іде так, а тут уже вужче йде. І накладаємо ось такий шов. Тут роствору вже не хватило, ми наступного разу як продовжимо. Ну, нічого. Ось так уже. Це буде трохи. Ну, два пальці. Ну, нічого страшного. Значить, показую. Тут у нас будуть двері, пройом дев'яносто. Проходимо далі. Тут буде буржуйка вже є, до речі, вона. Я тут зробив пройом, буде п'ятдесят, ширина, висота. Він, виходить, з тої, з цієї сторони занесеться він, буржуйка занесеться, вставиться.
А тут ми положимо по висоті два уголочка. І як поставимо вокруг неї, ми заложимо кирпичом і все. Буде швидкий монтаж. І не будуть блоки давити на неї. Тут двері, я дивився, які я буду ставити, будуть сімсот ширина, тисяча дев'ятсот висота. Також будуть два вікна. Перше вікно буде, ну тут тільки, ну, вище, понятне діло. шістсот ширина на п'ятсот або може метр, ну більше всього, що шістсот. Плюс тут ще одне буде так, то, також. І все. Тут уже будуть стелажі і все остальне, ну це все не так швидко. Слівна яма буде там. Приберуться блоки, шлакоблок, ну, шлакоблоки, а кирпича приберу, і там буде у вуглі зливна яма. Роствору у нас, зараз скажу, скільки пішло. Колотили ми бетономішалкою, пішло у нас три мішки, це шість заколотів, і на шість заколотів це стільки ми виложили. Приблизно плюс-мінус сто штук тут. Великий розход був, різний шлакоблок і різні. Страшненько воно все виглядає, звісно. Надо брати на железну дорогу. Ну, щось, щось буде, щось буде, ну. Потихеньку, не спіша. Перепади великі. Я міряв рулеткою, то... Зараз, до речі, візьму рулетку, подивимось. Ось взяв рулетку. Ну, шістнадцять з половиною, грубо говоря. Тут вже, дивіться, майже вісімнадцять. Ось. А тут, тут п'ятнадцять, сімнадцять, сімнадцять з половиною. сімнадцять. О, цей високий. А цей дивіться скільки. дев'ятнадцять і п'ять.
Того й проблема, того й великий розход. Різний калібровки. І по товщині також. Ще дивіться, який він сплюснутий якийсь. Ну, вибор у нас невеликий. Будемо робити, що є. А там далі час покаже. Ну і на цій веселій ноті будемо, мабуть, заканчувати. Дякую всім за увагу. Напоминаю, що це будуємо баню. Це зараз етап у нас кладка шлакоблоків. По можливості буду викладувати наступні відео. Сам процес немає можливості знімати, бо немає кому і руки весь час грязні, то телефон я вже процеси знімаю саме вже завершеної роботи або в процесі. Значить, дякую всім за увагу. Подобається відео, під-, поставте лайк, піддержіть канал підпискою. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.